Створення фонду захисних споруд у комунальних закладах освіти міста. Про це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Згідно з висновками представників Де Ес Ен Ес та інших відповідних служб, вісім укриттів у закладах освіти Шевченківського району рекомендовано до використання. двадцять шість будуть функціонувати за умов усунення недоліків. У Вознесенівському районі п'ять та дванадцять відповідно. Згідно норм законодавства, найпоширенішими проблемами в найпростіших укриттях є відсутність санітарної кімнати або ж протипожежних герметичних дверей на вході. На тепер ремонтні роботи і облаштування підвальних приміщень тривають. Наша знімальна група побувала на декількох об'єктах у згаданих районах. Про це в сюжеті. Демонтажні роботи – перший етап ремонту, що розпочався тут на минулому тижні. Декілька днів звідси будуть виносити сміття та непотрібні перегородки. Водночас почали оббивати верхній шар покриття з підлоги, стін та стелі перед тим, як перейти до штукатурки. У дві тисячі двадцять другому році це найпростіше укриття проінспектували представники Де Ес Ен Ес та рекомендували до використання за умов. Серед них забити невеликі віконні отвори на вході, що вже зробили, та провести каналізаційну систему. Санвузол за проєктом планується в цій частині кімнати. Освітлення тут раніше допомогла зробити громадська організація, а ось державні кошти підуть на інше.
В укритті планується зробити ремонт, що включає в себе приведення в порядок стін, стелі, підлоги також. Плюс повинні облаштувати нам те, що дуже важливо, це санітарні вузли, туалети, нові рукомийники поставити і оновити вентиляцію. Взагалі повинно бути виділено на ремонт мільйон вісімсот шістдесят вісім тисяч сто дев'яносто п'ять гривень.
Поточний ремонт планують закінчити до жовтня, а в наступному сховищі площею двісті п'ятдесят п'ять квадратних метрів він на завершальному етапі. Фінансує роботи благодійний фонд Андрія Богданця «Допоможемо разом». На сьогодні вже поклали плитку, звели санвузол, виконали малярні роботи. Лишилось провести електрику, а згодом вже інша бригада робочих встановить систему вентиляції, на яку виділила кошти міська рада, у тому числі і на повне влаштування входів і виходів, як того вимагали Де Ес Ен Ес.
По-перше, в нас було не було двох дверей входу та виходу, були лише одні. Також було пройом дверей замалий. Не було туалетів, не було водопостачання, та саме приміщення укриття було дуже застаріле, тобто потребувало ремонту.
Після остаточного завершення ремонтних робіт сюди завезуть меблі, проектор та мультимедійну дошку. Інше найпростіше укриття в цьому ж районі вже повністю готове. Його відремонтували за кошти міського бюджету у розмірі п'ятсот тисяч гривень за декілька місяців. Почали зі стін і підлоги, які були в дуже поганому стані, зізнається робітниця закладу.
Було відремонтовано перше – це вхідні двері, замінені на металеві. Була відремонтована стеля, стіни, підлога, санітарний вузол, водопровід і, звичайно, встановлена вентиляція примусова. У нас були проблемні сходинки, вони були в аварійному стані. Їх теж саме відремонтували і їх вирівняли, що можна тепер спуститись.
Укриття наповнили меблями, а також необхідним обладнанням, зокрема павербанками, свічками, вогнегасниками, гучномовцем, як альтернативним засобом оповіщення та питною водою. Всю площу приміщення поділили на декілька зон: локація для проведення занять, санвузол, біля якого знаходиться рукомийник, та зона для психологічного розвантаження. Створення такого куточку продиктували сьогоднішні реалії.
Під час навчальної діяльності не кожна дитина зможе продовжити навчання в укритті, тому разом з дітьми завжди повинна бути дитина, яка підтримає, вміє знайти слова, які б допомогли дитині заспокоїтися під час повітряної тривоги. Тому ми влаштували зону психологічної підтримки, де буде працювати практичний психолог.
Наразі це найпростіше укриття є у придатному для перебування стані. Одночасно тут може знаходитися чотириста десять осіб. Із приміщення до іншого крила закладу веде підземний лаз. У Вознесенівському районі в одному з підвальних приміщень за декілька днів, згідно термінів, завершиться капітальний ремонт. Він тривав три місяці. За словами працівниці, всюди раніше були каналізаційні та водостічні труби. Їх демонтували, звели разом зі стінами санітарний вузол і провели комунікації. Тепер у найпростішому укритті є дві просторних кімнати. Вони не випадково пофарбовані в яскраві кольори. Це аби не пригнічувати емоції дітей.
Були виділені кошти з місцевого бюджету на капітальний ремонт. На підставі проєктної документації було виділено шістсот вісімдесят три тисячі гривень. За цей період було виконано капітальний ремонт стіни, стеля, підлога, було замінено водопровід, системи каналізації та мережі електроспоживання, встановлена примусова вентиляційна система, замінено двері, облаштована санітарна кімната.
Тож всередині укриття все заплановане виконали, залишилося привести до ладу вихід із сховища у вигляді лазу. А вхід обладнали відповідно до вимог щодо утримання та експлуатації захисних споруд цивільного захисту. Це передбачає створення тамбур-шлюзу та встановлення захисно-герметичних дверей.
Зараз ми з вами спускаємося до нашого укриття. Воно має один вхід і один вихід. Бачите, встановили поручні, а також металеві двері протипожежні, які згідно вимог повинні бути. Далі такі ж самі металеві двері. І ми з вами заходимо до першої нашої кімнати, де будемо облаштовувати кімнату для дітей. Ви бачите пофарбовані стіни, підлога, стелі, тобто все для того, щоб гарно було проводити тут час.
В іншому закладі існує підвальне приміщення, що є спорудою подвійного призначення, тобто воно було спроєктовано під час зведення головної будівлі і пристосовано, зокрема, для захисту населення. Втім, потребувало ремонту, бо раніше ці кімнати використовували як комору. І за місяць площу дев'яносто квадратних метрів вдалося перетворити на доволі світле і надійне найпростіше укриття. З місцевого бюджету виділили кошти у розмірі чотирьохсот тисяч гривень.
Було переобладнано і відремонтовано санвузли, туалетна кімната, душова кімната, починаючи із стелі і закінчилось підлогою, замінено сантехніка на більш сучасну. Також було відремонтовано у нас електромережа, яка прийшла також в несправність, замінені світильники на більш сучасні і більш нові. Робили стяжку підлоги, поклали лінолеум.
Проте під час ремонту через поважний вік будівлі виникали деякі складнощі.
Одна стіна майже вивалювалася, і її потрібно було е, зашивати гіпсокартоном.
У ході поточного ремонту було відремонтовано необхідні комунікації, провели заміну сантехніки, підвели водопровідну систему, електромережу, встановили Wi-Fi. Колір стін також є вагомим компонентом в укритті, зізнаються працівники. Вони свідомо обирали пастельні тона саме для цього простору, аби заспокоювали і створювали відчуття затишку. До того ж, для кожної групи тут відведено окремі шафи з різним наповненням.
Ми хочемо висловити велику подяку міжнародній організації ЮНІСЕФ, яка допомогла нам обладнати. І іменно вона надала нам багато обладнання для цієї кімнати, це і канцелярія, і іграшки, і конструктори різноманітні, і книжки. Тому діти можуть це все брати і можуть це все використовувати. В цій кімнаті також є куточком психологічної розгрузки. Діти можуть позайматися з практичним психологом пісочної терапії.
Окремо створено медичний куточок. Ним можуть скористатися всі мешканці мікрорайону, які шукатимуть прихисток у разі повітряної загрози.
Це така у нас шафа, в якій міститься два, дві аптечки, які облаштовані медикаментами. Також у нас є документація про тимчасове укриття, це журнали обліку осіб, які перебувають, тобто людина, яка прийде до нас із, з нашого району, ми її тут будемо фіксувати. Також є різні інструкції, як себе поводити в укритті.
Наступна кімната є більш яскравою. Такі кольори спонукають дітей, що знаходяться у стані тривоги, до активності. Її ремонт за проєктом не запланований. Та щоб тут було не гірше, приводити до ладу її взялися працівники закладу разом із батьками вихованців.
Нам допомагали батьки, тому що коли вони почули, що ми приводимо до ладу другу кімнату, вони прийшли, приходили, телефонували нам, питали, чим допомогти. І вони дуже багато будівельних матеріалів нам принесли. Ми намагалися оформлювати так, щоб допомогти дитині скоріше прийти в себе. Тому на цій стіні, якщо ви побачите, ми наклеїли ось такі яскраві і гарні малюнки. Намагалися використовувати це таким чином, щоб питати дитину, запитувати дитину, і нам намагалася відповісти. Скажи, що намальовано, скільки повітряних кульок, яка кулька, наприклад, жовтого кольору.
В цій кімнаті знаходиться куток протипожежної безпеки і додатково розташовані вогнегасники по всьому приміщенню. Є прилади й предмети, які будуть необхідними у разі надзвичайної ситуації, у тому числі і радіоприймач. Все це надав територіальний відділ освіти району. А в останній кімнаті розташовані ліжка для дітей, які мають особливості в режимних моментах. Хоч тут і небагато місця, проте заклад попіклувався про комфортні умови.
У нас є технічні ємності з технічною водою. На той випадок, якщо не буде централізованої водопостачання, але ж ми, ми маємо цей запас, він в нас є. У нас стоять ще аптечки для використання. Хочу сказати велике дякую нашим керівникам, тому що вони надали нам ковдру для того, щоб ми могли зігріти не тільки дітей, але ж і мешканців, які будуть проходити. Тому що взимку може бути дуже холодно. На кроватях в нас є ковдри, і ковдри лежать тут, але ж в нас є ще запас. У нас є запас бутилірованої води для того, щоб ми мали змогу напоїти дітей, напоїти мешканців.
Загалом ці два найпростіших укриття після ремонтних робіт відповідають вимогам Де Ес Ен Ес і є придатними до використання. Проте в цьому навчальному році для освітнього процесу їх не використовуватимуть. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
З метою організації безпечного освітнього простору в закладах освіти Вознесенівського району з початком повномасштабної агресії Російської Федерації проти України у дві тисячі двадцять другому році за ініціативи керівництва Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради комісіями районних адміністрацій за участю представників Де Ес Ен Ес, Держспоживслужби, Національної поліції було вперше проведено обстеження приміщень закладів освіти щодо можливості їх використання в якості захисних споруд і визначення їх типів. Було обстежено приміщення тридцяти дев'яти комунальних закладів освіти Вознесенівського району.
За результатами обстеження було визначено приміщення п'яти закладів освіти, які рекомендовано для використання саме в якості найпростішого укриття, та приміщення дванадцяти закладів освіти, які рекомендовано для використання в якості найпростішого укриття за умови усунення зауважень. У двадцяти двох закладах освіти приміщення було визнано непридатними для використання в якості захисних споруд. З метою створення фонду захисних споруд у комунальних закладах освіти Вознесенівського району із міського бюджету було виділено кошти у розмірі один і вісім мільйона гривень для шести закладів освіти, які рекомендовано за умови виготовлення проєктно-кошторисної документації. Протягом дві тисячі двадцять третього року тривала робота щодо усунення зауважень та облаштування найпростіших укриттів. У двох закладах освіти проведено поточні ремонти приміщень найпростіших укриттів на суму вісімсот тисяч гривень. В закладі дошкільної освіти було відремонтовано туалетну та душову кімнати, замінено частину старого трубопроводу, облаштовано стелю та стіни, поліпшено стан підлоги, замінено двері. У закладі загальної середньої освіти замінено вікна, встановлено захисні решітки, облаштовано стіни, стелю та підлогу, замінено освітлення та встановлено захисні металеві двері. До кінця дві тисячі двадцять третього року буде завершено капітальні ремонти в одному закладі дошкільної освіти та у трьох закладах загальної середньої освіти на суму шість і чотири мільйона гривень. На сесії Запорізької міської ради депутати виділили з місцевого бюджету близько чотири і два мільйона гривень на проведення ремонтних робіт в чотирьох укриттях закладів освіти Вознесенівського району. Протягом дві тисячі двадцять другого року та двадцять третього року п'ятнадцять укриттів у закладах загальної середньої освіти та дошкільної освіти обладнано у відповідності до вимог чинного законодавства України та облаштовано необхідним обладнанням для перебування протягом певного часу дітей. Для облаштування укриттів у закладах освіти було придбано аптечки, електричні ліхтарі, вогнегасники, сокири, ломи, кувалди, меблі, це лавки, стільці, столи, розкладні ліжка, ємності для питної води, виносні баки, свічки, паперові мішки для сміття, ліжка розкладні, матраци, портативні зарядні пристрої на суму два і один мільйона гривень. Всього для облаштування та ремонту укриттів закладів освіти Вознесенівського району виділено дев'ять і шість мільйона гривень з місцевого бюджету та два і два мільйона гривень з субвенції державного бюджету. Ми вирішуємо усі нагальні питання життєзабезпечення громади. Особлива увага укриттям, адже це захист не тільки учасників освітнього процесу закладу освіти, а й мешканців Вознесенівського району.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
Внаслідок повномасштабного вторгнення в Україну на початок дві тисячі двадцять третього року у закладах освіти Шевченківського району було пошкоджено будівлі семи закладів загальної середньої освіти, вибито двісті тридцять п'ять вікон, у двох закладах освіти пошкоджено дахи. Станом на серпень двадцять третього всі вікна замінені, дахи відремонтовані. Наразі найголовнішим завданням державних місцевих органів влади, адміністрації, закладів освіти є облаштування укриттів. В Шевченківському районі функціонують двадцять чотири заклади загальної середньої освіти, дев'ятнадцять закладів дошкільної освіти та три заклади позашкільної освіти. сімдесят відсотків закладів освіти мають укриття різного ступеня готовності. Я нагадую, що за ініціативи керівництва Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради комісіями з оцінки стану готовності найпростіших укриттів із залученням фахівців Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області, представників також районної адміністрації, Національної поліції було проведено обстеження приміщень закладів освіти щодо можливості їх використання в якості захисних споруд і визначення їх типів. За висновками комісії визначено вісім закладів освіти, в яких визнано укриття рекомендованими до використання, і двадцять шість укриттів закладів освіти Шевченківського району рекомендовано за умову усунення недоліків. У двадцять другому році розроблена проєктно-кошторисна документація на ремонт приміщень укриттів для одинадцяти закладів освіти району. Номер чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять, тридцять чотири, сорок два, шістдесят, шістдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят вісім, сімдесят сім, «Прогрес» на загальну суму три мільйона сто сімдесят тисяч гривень. У двадцять третьому році заклади освіти номер дев'ятнадцять, тридцять чотири, сорок два, шістдесят три, сімдесят сім, шістдесят вісім було включено до субвенції розподілу субвенцій державного бюджету на проведення ремонтних капітальних робіт на загальну суму чотирнадцять мільйонів сімсот двадцять шість тисяч гривень та виділено кошти з місцевого бюджету для ремонту укриття закладу е, номер шістдесят п'ять на загальну суму один мільйон п'ятсот п'ятдесят одна тисяча гривень. сто вісімдесят тисяч гривень виділено на ремонт вентиляції укриття е, в гімназії номер сто один. В закладі в цьому також виділені кошти на ремонт сходів укриття з міського бюджету і здійснено поточний ремонт укриття за рахунок коштів міського бюджету в Запорізькій гімназії номер дев'яносто три. Відремонтовано санвузли в укриттях у ліцеї «Вибір» та в гімназії сто одинадцять. В академічному ліцеї «Перспектива» підготовлено укриття за рахунок коштів благодійного фонду, було проведено косметичний ремонт двох наявних овощесховищ і одного підвального приміщення та ну, закладено бетонними блоками вікна першого поверху обох навчальних корпусів. З метою облаштування укриття в Запорізькій гімназії номер шістдесят п'ять налагоджено було співпрацю з американською гуманітарною місією Refugee Protection International. Це організація, яка Займаються допомогою постраждалим від конфліктів. І представник місії Дженніфер Хілл відвідувала заклад освіти під час прийому В П О з Маріуполя, а зараз активно долучилася до вирішення проблем специфічного матеріально-технічного забезпечення. І завдяки такій налагодженій співпраці з приватними особами, партнерами, волонтерами з Польщі, їх дуже багато на сьогодні, вирішено завдання матеріально-технічного забезпечення стосовно постійного супроводу та допомоги забезпечення сухпайками, продуктами, ліками під час організації прийому В П О. Для облаштування укриттів на пунктах незламності Шевченківського району також отримано розкладачки, стільці, матраци, обігрівачі, ємності для зберігання води, термоси, портативні газові плитки, біотуалети. Це завдяки фандрайзинговій діяльності, завдяки участі Запорізької гімназії дванадцять та сімдесят сім, а також початкових шкіл «Прогрес» та «Мрія» у грантовому проєкті з облаштування укриття від благодійної організації «Благодійний фонд «Восток СОС» означеним закладам було надано благодійну допомогу у вигляді обладнання для проведення навчальних занять. Це стільці з консолями, проектор, екран, пуфи, мати для відпочинку. Окремий напрямок роботи – це долучення до грантового проєкту посилання громад в Україні через зміцнення, зміцнення їх спроможності обладнати укриття, яке проводила громадська організація «КримСОС» і Запорізьку гімназію шістдесят, було забезпечено допомогою в проведенні косметичних ремонтних робіт та облаштування укриття. У Запорізькій гімназії номер чотири було вирішено питання з освітленням. Ми продовжуємо фандрайзингову діяльність і навчаємо ще більше представників системи освіти заповнювати гранти і приймати участь у грантовій діяльності.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі М Т М.